Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. З нами сьогодні таролог Людмила Хомутовська. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я не граю за правилами, я граю проти них. Сьогодні поговоримо про майбутнє України, про майбутнє Володимира Зеленського, також про Херсон, Маріуполь, Миколаїв, інші міста, про повернення Криму. Хочуть знати глядачі, і сьогодні дізнаємося більше. Але почну інтерв'ю наше з питання Людмилі Степанівні. Розкажіть трошки більше про себе. Яке ваше рідне місто? Глядачі хотіли б теж познайомитися більше з вами.
Я народилась на Житомирщині, місто є Олевськ, Олегове місто. Місто одне з найстаріших взагалі в Україні, тому що місту більше 1200 років. У нас одна із найстаріших церкв, і біля мого дому майже там 30 кілометрів є місто сили, Кам'яне село. Я думаю, що ви бачили, дуже сильно розкручують останнім часом.
Угу.
Це 15 гектарів валунів величезних, яких, в принципі, не має бути в нашій місцевості, але вони є, і туди дуже є і багато паломників їздить, і взагалі людей на екскурсію.
Угу.
Я маю сім'ю, <laughs> маю трьох дітей, маю чоловіка, одружена один раз. <laughs>
Ого, цікаво, так.
Займаюсь таро 12 років. Після 40 років
В який момент це сталося? Бо я читав вашу біографію, що у вас ніби була клінічна смерть, і ви от побачили собі ці здібності.
у мене була клінічна смерть, я почала бачити щось, не розуміла, що я бачу. І перше, що я почала, це таро.
Угу.
Потім були інші різні науки. І я кардинально змінила, з чим я займаюся, тому що я була підприємцем, доволі успішним підприємцем, і почала цим займатися.
Угу. Угу.
Але в час війни я вже стільки цим не займалася, <laughs> якщо це все додати докупи, то, напевно, деяким людям буде достатньо на декілька життів, тому що якщо взяти взагалі перші дні війни, то це були сотні людей в день, і це було як в тих революційних фільмах, я піднімала і ложила трубку і говорила з людьми, тому що всі були в розпачі, ніхто не розумів, що робити.
Угу.
А я, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю перші 2 місяці війни, тому що я без кінця говорила, падала, говорила, падала.
Угу.
І якось таки було, я потрібно щось зробити. І, знаєте, 50 років не підеш на війну, і ти там мало чим знадобишся сьогоднішньою війною.
Угу.
Але це був такий мій вклад в мир, і я допомагала. Зараз Ось тільки практики, хочеться вже трошечки відпочити і трошечки недостатньо.
Так. Ну, це так, це інформаційний фронт, і кожен, дуже дякуємо вам за вашу роботу. Я хочу дізнатися більше, що це був за випадок у вас в житті, клінічна смерть. Розкажіть більше про це.
Це онкологія, обична онкологія, яку зовсім випадково бачили, а так як в мене слабке серце, під час операції була зупинка серця, я відлетіла, потім повернулася.
Мгм.
Бачила світло, все те, що ви бачили в фільмах, чи чули, чи читали, це все я бачила, але я повернулася зовсім іншою, повністю зовсім іншою. Пройшла максимально переоцінка цінностей, взагалі, чим я займаюся, для чого я живу. І навіть я сама себе не впізнавала перші роки.
Вау. І як ви відчули це таро, цей момент, просто ви до цього взагалі не займалися цим, і зараз як нова професія, так ви кажете? Ну, це да.
Як я це відчула, ну воно, ну сказати випадково, це неправда випадково, тому що в нас, якби, знаєте, якщо твоє призначення тебе веде. І от що все, що стосується таро, от мене вело.
Мгм.
Я шукала, і тут я знайшла одну із шкіл, і мені було цікаво. Я ще думала, йти, не йти, і тут, знаєте, такий випадок, іде знайома, а пішли зі мною, попитаємо за сина.
Мгм. Мгм. Так.
І я пішла за нею, вона розповіла, тоді таролог розповіла, мені було цікаво взагалі, як це працює, а я ще, знаєте, як зі сторони, людина зі сторони, я могла дивитись на це збоку, я могла це оцінювати, я не була не зацікавлена ніяким боком, і як це відбулося на протязі 6 місяців майже по нотам, мені тоді стало цікаво, як це працює і чому воно працює. Я тоді пішла вчитися, була велика школа, я закінчила одну школу, другу, <laughs> третю, четверту, п'яту школу. Я вчилась без кінця років 7. Для чого? Для того, що я розуміла таро, я вже все розуміла, але, знаєте, мені було, я відчувала, що щось є трошечки інше. Не оте, що розказують, там повинні бути енергії. Я вже тоді більше бачила, я ще вже закінчила екстрасенсорику. І я знайшла ці енергії, якщо як почала вчити дерево життя, дерево сефірот, це одна із частин кабали, я зрозуміла, що я шукала.
Мгм.
Це оці портали, які можна з ними працювати, і через що йде інформація.
Угу. Так.
Знаєте, така якби максимальна інформація би попалася.
Угу. Угу. Так. Чи в вашому родині були теж, ну, люди, які мали такі здібності, чи це тільки у вас було зараз? От?
Ні, в нас були такі люди, які мали здібності, але я вважала, що це мене не стосується. Настільки була матеріальна і приземлена людина, я все аналітично, залізобетонно, це все фігня, це ви придумали, цього не може бути, тому що це не може бути. От про мене історія, як поламати картинку доволі, ну, я не скажу, що це швидко, це не було швидко, але все ж таки, як з матеріаліста зробити людину, яка вірить в духовне життя, в те, що є більше, ніж цей світ, це якраз про мене, тому що крім таро, в мене ще була регресологія, я дуже подобається мені займатися регресологією.
Угу.
Так що там
Що це? Я не знаю. Регресолог.
це гіпнотерапія, і ми погружаємо людину і входимо в свої попередні життя.
Угу.
Це теж доволі цікавий досвід, і таке теж є.
Угу. Ага. Так. Так, отже, друзі, зараз йдемо до майбутнього України. Пані Людмило, подивимося, як зараз почуває себе президент України Володимир Зеленський і чи є якась небезпека його життю.
Ну, він здоровий, з ним все добре, єдине, що дуже втомлений. Він втомлений, знаєте, якби йому зараз сказали, що ти, Володимир, хочеш, він би вам сказав одне слово спати. І я наскільки розумію, що він занадто втомлений, він весь час в напрузі, весь час конкретно приймає без кінця рішень і без кінця діє, так що його максимально активне життя.
Угу.
Чи є небезпека? Небезпека є, я не можу сказати, що небезпеки нема, тому що нам говорять, що без кінця хочуть добратися до нього.
Угу.
Хороша новина, що в нас доволі хороший захист, але небезпека йому є.
Угу. Чи буде балотуватися Володимир Зеленський на другий термін?
Зараз нема прийнятого рішення, хоча люди, які з ним в команді, вони на його давлять і хочуть, щоб він йшов на другий термін. Як по мені, він не піде, хоча це він прийме це рішення чуть-чуть пізніше, але зараз він, що називається, 50 на 50. Один день йду, один день не йду, але як по мені, він не піде на другий термін.
Так. Чи пошкодував Володимир Зеленський, що навіть пішов балотуватися в президенти?
Стільки на його долю випало.
Я не можу сказати, що він пошкодував, це більше про переоцінив.
Мгм.
І тут про переоцінку, тому що в нас ми маємо зараз зовсім два інші людини. Нам прийшов насправді людина творча, з творчого світу, актор і взагалі, знаєте, якийсь такий веселун. Зараз ми перед собою бачимо доволі жорстку людину, яка приймає не зовсім, скажімо так, м'які рішення, яка може відвоювати себе і країну.
Мгм.
Так що тут така глибинна трансформація, яку, напевно, вже як регресолог я можу сказати, для цього потрібно декілька життів. Так що тут такий ще й духовний урок. І він сам, як в моєму випадку, може сказати, що я себе не впізнаю.
Так.
І це дійсно так є.
Чи буде колись президентом жінка в Україні? Найближчим часом, скажімо.
Дивіться, зараз у нас навіть не найслідучі вибори, у нас буде жінка, яка буде представляти Україну. Я не бачу, що вона набере
Мгм.
той для себе голоси, я не бачу, але десь через 2-3 наступні вибори в нас буде жінка, але це не зараз.
Мгм.
Зараз ні. Ще зараз нема такої жінки, яка б могла спромогтись стати на це місце.
Так. Мгм. У владу прийдуть абсолютно якісь нові обличчя, чи це будуть все-таки обличчя, які ми знаємо?
Ні, обличчя, які ми знаємо, але обличчя, які себе проявили. Це не будуть, хай мене вибачать всі президенти, якщо вони нас будуть чути, це не будуть люди не звідки, люди, які просто бралися і ставились.
Так. Мгм.
Це будуть люди, які якимось чином проявили себе під час війни з різних боків, тому що у нас тут будуть і люди, які були політиками, і люди, які багато говорили і таким чином підтримували Україну.
Супер.
У нас будуть і воєнні. Так що тут, знаєте, зараз прийдуть люди, які насправді можуть зайняти це місце в зв'язку з своєю громадянською позицією, в зв'язку з діями, які вони несли під час війни.
Мгм. Так. Що буде з Маріуполем? Чи скоро повернуть це місто? Це моє питання, бо Маріуполь – це одне з моїх рідних міст, також після Львова і Києва. У мене там родичі були, хочу це дуже дізнатися.
Маріуполь повернуть. Я так думаю, що ще повернуть в тому році, ну, принаймні нам зараз показують, що це буде туди направлено, так що чекаємо. Маріуполь буде Україна однозначно, тут без варіантів взагалі. Там єдине, що нам, знаєте, що показують, що нема такої швидкості пересування.
<laughs> Мгм.
Оце основна проблема. А навіть я вам навіть скажу чуть-чуть з іншого боку, чи є зараз зброя, є, чи є чим воювати, є, але потрібно цей час.
Мгм. Мгм. Мгм.
Такі кажуть,
Чи буде відплата, от саме репарації буде робити Російська Федерація за оці знищення міст? Що кажете?
репарації буде робити Російська Федерація, це щось довготривале. В нас взагалі вийшло це по папі, або ми говоримо, що це кармічна історія, і кармічну історію несуть не тільки батьки, а й діти. Так що взагалі не дивуємося, якщо це розтягнуть, наприклад, на 100 років чи щось подібне. І за це буде розплата. Розплата от конкретно ще, і тут є передумова тому, що це переживе Росія на своїй шкурі. Як це переживе, це вже інше питання, але тут оця карма в дії, вона все-таки є.
Мгм. Так. Про Російську Федерацію буде окремий сюжет. Сьогодні більше про Україну. Ви також у своїх прогнозах передбачаєте швидке повернення Херсона. Питання, чи повернення Херсона буде така, якби, першою величезною перемогою у цій війні, коли вже весь світ там побачить, що і буде ще більше підтримувати Україну?
Ну, ми чекаємо, тому що, якщо чесно, мені вже показують, що його повернуть, його якби покажуть, що ви питаєте, він вже ось-ось, якби, ну, не питайте, ви ж самі розумієте.
Мгм. Мгм.
Ну, так вони бачать, вони так розмовляють, карти Таро.
Мгм. Мгм.
Що це буде для України?
Так.
Для України це, знаєте, це якась цитадель, після якої взагалі не може бути тормозів. Це взагалі, якщо ми взяли Херсон, то ми візьмемо все.
Так.
Так що потім не дивуйтесь, тут нам показують, що якось максимально швидко все почне рухатись після Херсону.
Мгм.
І оце я дуже давно чекаю, якщо хто слухав мої ефіри, у мене таке відчуття, що як візьмемо Херсон, все, виграли війну.
Мгм.
Конкретно це, знаєте, як ми розрушуємо цю саму страшне, що є, і починаємо рухатись далі. Так що Херсон – це така доволі сильна точка, сильне місце, яке взагалі відкриє весь фронт.
Мгм. Супер. Чи повернення Криму відбудеться військовим шляхом? Питання.
Ну, це знову те, що я говорила, що повернення Криму – це взагалі саме тяжке, що буде. Чому? Тому що по Криму там з однієї сторони прийдеться домовлятися, і якщо навіть і домовлятися, то прийдеться за його боротися. Це все-таки не те, що зробити так легко, як деякі політики говорять, і це ще для нас буде доволі великим випробуванням.
Ого, здивували. Коли буде перемога України у війні з Росією? Це буде 2023 рік?
23-й рік весна, весь час показують 23-й весна, от іншого немає вже на протязі, не знаю, 6 місяців, 23-й весна, 23-й весна.
Так. Весна прийде, саджати будемо. <laughs>
Будемо саджати, ми і так саджали, да, всі старалися, бачите, що вийшло.
Так. Коли Україна посправді добре заживе в економічному плані?
Ну, дивіться, в нас доволі тяжкі роки, у нас 23-й, 24-й.
Угу.
Уже 25-му все рівно нам показують, що нам буде краще, легше. Чи підемо ми економічно на розвиток? Так, підемо. Там взагалі якась тема, не здивуюсь, наприклад, якщо ми підемо по якомусь сценарію країн, які швидко розвиваються. Тому що вже не раз я дивилась цю тему, це щось, що набирає максимально швидко обертів.
Угу.
Україна стає за якісь декілька років країну, на яку рівняються, і там ще піднімається тема, що велика кількість людей повертається, а хто хоче в Україну, то ще не так просто попасти в Україну. Так що тут така у нас перехід, розумієте, такий на зовсім інший рівень. Я розумію, що ми це відвоювали і полили дуже сильно кров'ю, і всім тим, що переживаємо, але тут ще й політика, тут ще дуже така розумна політика, і вона, от зразу заглядаючи вперед, я вам зразу скажу, що там зв'язано взагалі із кредитуванням, із налогообкладенням. Тут зовсім оця податкова система повинна якось кардинально помінятися. От просто кардинально, які, якщо навіть вийде оця якась, що ми чули, ну я не знаю, чи ви чули, я чула, що там, наприклад, внести 5% від усього, нехай всі собі там працюють, чи щось отаке, що щось там маленьке зовсім зробити.
Угу.
Оце таке, я думаю, що буде, і це підніме Україну. Іншого просто в нас немає дороги, бо чересчур нас знівечить.
Клас.
Як добре це почути. Тобто Україна стане однією з найвпливовіших Європи. Таке все-таки такий позитивний прогноз, так? Цього. Це дуже добре. І чи будуть у нас створені антикорупційні суди? Питання.
Будуть створені, це, знаєте, буде лежати на повістці дня, над цим будуть працювати. Сказати, що це зробити легко, ні, це неправда. В нас ще своє мислення і своє бачення, так що це потрібно, але тут буде, знаєте, якби одне, для того, якщо ти хочеш отримати кредити, якщо ти хочеш отримати розвиток, то роби перше, друге, третє.
Угу.
Не зробив, не буде тобі підтримки.
Угу.
Так що тут заставлять Україну це зробити.
Угу. Так. І останнє запитання в цьому блоці – це чи вступимо ми в Євросоюз та НАТО в найближчі 5-10 років?
Я вам ще раз кажу, що Україна може вступити в Євросоюз на протязі 3-4 років, якась дуже швидка програма. НАТО теж вона туди десь вступить. Єдине, що потрібно розуміти, що через деякий час, це я говорю не перший раз, Україна не буде в Євросоюзі, Україна створить якийсь свій союз, і це буде зовсім інший союз, який взагалі буде союз, на який будуть рівнятися, який буде взірцем. Так що в нас така доволі, знаєте, серйозна робота в Україні. Якщо хтось думає, що нам зараз головне виграти війну, то це тільки пункт один.
Угу. Так, дякую. Ну, здивувала мене. Я думаю, що там ми побачимо Великобританію і Польщу, <laughs> можливо, в тому союзі, що ви кажете.
Я думаю, що буде і Великобританії, буде Польща, але там нам говорять, що там буде не менше 5-6 країн.
Угу. Дякую, дякую за цю інформацію. Людмила Хомутовська була. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на YouTube канал до Людмили Хомутовської, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Дякую.